Зеленський у Криму. На екранах жителів тимчасово окупованого півострову в етері деяких телеканалів транслювалося звернення президента України. Суспільне повідомляє, що це планова інформаційна робота ГУР. Також у постах місцеві зазначають, що окрім Зеленського транслювали ролики Залужного та Буданова. Під завалами у Новогродівці, що на Донеччині, знайшли тіло другого загиблого. Нагадаємо, вночі окупанти ракетою поцілили по житловій триповерхівці. Встановили особу першого загиблого чоловіка. Ним виявився шістдесятидворічний місцевий житель. Під руїнами ще можуть знаходитись люди. Також унаслідок удару поранення дістали п'ятеро, у тому числі тринадцятирічний хлопець.
В місті Новогродівка. Там роботи ще тривають, зночі як почали, і зараз беззупинно ще продовжують аварійно-рятувальну роботу, тому що за попередньою інформацією на початок проведення робіт було п'ять осіб під завалами. Зараз продовжується порятунок.
Обговорення бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік, ліквідація наслідків негоди та опалювальний сезон – це найактуальніші теми тижня на Дніпропетровщині. В області вже відновили електропостачання, яке зникло в оселях мешканців через негоду. Як проходить опалювальний сезон та як планують розподілити бюджет на наступний рік? Дивіться далі.
двадцять шостого та двадцять сьомого листопада Дніпропетровщину накрила негода. Деякі міста та села області залишились без світла, та енергетикам у найкоротші терміни вдалося повернути електропостачання в оселі мешканців.
Для ліквідації наслідків негоди було задіяно до ста чотирнадцяти одиниць спеціальної техніки. В цілому за тиждень очистили майже тридцять дві з половиною тисячі кілометрів доріг. На окремих ділянках автошляхів спостерігалося незначне ускладнення руху. Через шквальний вітер на ранок понеділка в області було сто сімдесят вісім повністю знеструмлених населених пунктів. Ще дев'яносто два частково залишилися без світла. Над ліквідацією наслідків негоди працювало шістдесят дев'ять бригад, двісті два спеціалісти, сімдесят чотири одиниці спеціальної техніки. На ранок понеділка загальна кількість абонентів, яка залишилася без світла, складала близько п'ятдесяти тисяч. На ранок вівторка електропостачання відновлено у всіх регіонах, у всіх оселях.
Опалювальний сезон в усіх містах області проходить у штатному режимі.
У разі його відсутності потрібно звертатись до диспетчерських служб у своєму місці. Їх номери розміщені на офіційних сайтах органів місцевого самоврядування.
Підготовлені в області не тільки до зими, а й до дві тисячі двадцять четвертого року. Нещодавно за круглим столом зібрали представників влади регіону, громадськості та голів фракцій, які обговорили проект обласного бюджету. Окреслили основні акценти головного кошторису на наступний рік.
Контроль за бюджетними витратами, як і раніше, на робочій групі «Прозорість і підзвітність». Вона контролює доцільність та дотримання норм Під час проведення тендерів. Цю практику будемо продовжувати і наступного року.
У бюджеті двадцять двадцять чотири зосередили увагу на підтримці армії та програмі захисту населення.
Понад сімсот п'ятдесят мільйонів гривень боргу саме стільки заборгували дніпряни за водопостачання. Чим загрожує несплата та куди звертатися з усіма питаннями? Сюжет Артема Ліфінцева.
Мешканці Чечелівського та Центрального районів Дніпра заборгували понад сто тридцять мільйонів гривень за водопостачання. Крім цього, завинили і підприємства на суму двадцять два мільйони.
За останній рік по населенню приблизно заборгованість зросла на тринадцять мільйонів гривень. Підприємства сплачують, в принципі, постійно, також організації, О С Б Б всі платять.
Якщо абонент не сплачує понад два місяці, то комунальне підприємство «Дніпроводоканал» має підставу звернутися до суду. Щомісяця підприємство подає понад тридцять позовних заяв.
Для уникнення додаткових витрат для сім'ї споживачів рекомендуємо сплачувати послуги водопостачання та водовідведення вчасно, для того, щоб уникнути додаткових витрат у вигляді штрафних санкцій, судового збору, виконавчих витрат та збору.
Загалом борг дніпрян за водопостачання понад сімсот п'ятдесят мільйонів гривень. Аби оплатити рахунок було легше, у комунальному підприємстві також пропонують реструктуризацію боргів. На сьогодні вже укладено понад вісімсот таких договорів на суму одинадцять мільйонів гривень.
Будемо нагадувати всім, що є договори реструктуризації, для їх складання, складання треба звертатися до абонвідділів або до відділення Є Р Ц, єдиного розчетного центру. Вони туди приходять, подають свої документи і запрашують о договір о реструктуризації, щоб в них не було ніяких досудових розбирательств.
Ознайомитися з усіма адресами абонентських відділів можна на сайті ка пе «Дніпроводоканал».
На хабарі у п'ятсот тисяч гривень затримано посадовця столичного комунального підприємства. Заступник директора ка пе, який відповідає за ремонт і утримання автомобільних шляхів одного з районів Києва, вимагав неправомірну вигоду за асфальтування під'їзної дороги до будинку на бездоговірній основі. Під час обшуків поліцейські вилучили речові докази і гроші. ес бе у заблокувала чотири нові схеми для ухилянтів у різних регіонах України. Так, у Києві та на Тернопільщині троє ділків відправляли ухилянтів до Євросоюзу під виглядом водіїв пасажирських рейсів. Організатор, сорокавосьмирічний киянин, придбав на підставну особу транспортне підприємство. Його спільник з Тернопільщини підшукував охочих уникнути мобілізації. А у Кропивницькому затримано посадовця одного із підрозділів Де Ес Ен Ес. За хабар той пропонував потенційним призовникам працевлаштуватися у державній структурі. Таким чином гарантував їм бронь.
На Закарпатті двоє мешканців переправляли ухилянтів до сусідньої європейської країни уплав через річку. А от ділок із Буковини, працівник місцевої будівельної фірми, після роботи за гроші переводив ухилянтів до Є С лісовими стежками. Ви дивитесь Дніпро Ньюс, ми продовжуємо від короткотривалих розмов до відеоспілкування. Непомітно мобільному зв'язку в Україні виповнилося тридцять років. Перші великі апарати з антеною замінили мініатюрні смартфони. Екскурс в історію здійснили наші журналісти. Хто і куди вперше зателефонував, скільки коштували дзвінки і якого вбивцю смартфонів підготували інженери, дізнавалась Анастасія Шуляк.
З сучасним мобільним зв'язком можна забронювати столик в ресторані, підтвердити операцію з банком чи просто годинами спілкуватися з подругами. А от куди дзвонили тридцять років тому та чи важко було отримати можливість користуватися мобільним зв'язком?
Володимир двадцять вісім років тому починав свій приватний бізнес, і тоді на допомогу йому прийшов радіотелефон «Компак».
Эта база стояла возле обычного телефона Укртелеком, который был с номером. Эта трубка была с тем человеком, который был, ездил за продуктами, там то-то, то. И он нам звонил, рассказывал, где он сейчас находится и куда везти.
Відстань, на яку ловив зв'язок, до вісімдесяти кілометрів, вага трубки шістсот двадцять грамів. Перший в Україні офіційний дзвінок за допомогою мобільного зв'язку здійснив Леонід Кравчук у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому. Розмова тривала аж сорок секунд.
Так, слухаю. Доброго дня вам, це Леонід Макарович Кравчук. Да, здравствуйте, Леонід Макарович, вітаю вас.
Але дозволити собі мобільний телефон тоді міг далеко не кожен українець.
Перший зв'язок він коштував дуже дорого. Саме підключення коштувало десь близько дев'ятсот доларів <laughs> на той час, так. Апарати коштували там тисячу, дві тисячі доларів, абонплата коштувала в місяць приблизно двісті доларів. І на той час, згідно статистичних даних, середня зарплата була тридцять шість доларів.
Спочатку абонентів на всю Україну було дві з половиною тисячі, п'ятсот з них в Києві. Але після введення передплати ситуація змінилася.
Перший такий припедний тариф був сім сім від ю ем сі. Він коштував дев'яносто дев'ять гривень. Це були, в принципі, посильні кошти, і люди стали їх купляти. Він був введений в дев'яносто другому, в дев'яносто дев'ятому році, в березні місяці, до кінця року він приніс абонентську базу в п'ятдесят вісім тисяч користувачів.
Згодом габаритні слухавки замінили більш компактні моделі, які поміщалися в долоні.
Но их было очень малое количество у нас в городе, так что мы в основном общались друг с другом. Там несколько человек по городу были, которые имели эти телефоны. Мы ездили в этот фирменный магазин и там пополняли счет.
Були і прототипи першого смартфону, але широкого розповсюдження вони набули після дві тисячі сьомого і революційної презентації сенсорного телефону.
And we are calling it iPhone.
Раніше всі ці речі жили окремо.
Та згодом технології поєднали все в одному. Однак смартфони – це не фінал еволюції мобільного зв'язку. Одна з закордонних компаній презентувала концепцію, яку вже назвали вбивцею смартфонів.
This is my wife. I'm gonna have to get this. Hello? Hey, Bethany. How's it going?
А правда це чи фейк, дізнаємося згодом.
І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Через порив на тепломережі зупинено Т Р П К П «Теплоенерго». Тимчасово припинили подачу тепла за адресами, які зображені на екрані. Додатково у мешканців верхніх поверхів може спостерігатися знижений тиск холодного водопостачання. Усі послуги буде відновлено після завершення робіт. Також бригади Дніпроводоканалу усувають аварії на кількох об'єктах. Тимчасово води немає за адресами на ваших екранах. Воду подадуть після ремонту. Більше інформації на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Для вирішення проблем комунального характеру дзвоніть на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю до сімнадцятої нуль нуль. У телеграм-канал можна писати цілодобово. Випуск завершено. Новини Дніпро ТВ є на сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі, на Фейсбук. Дивіться нас в Ютубі і соцмережах. І не перемикайте. Далі новини спорту з Анатолієм Шинкаренком. До зустрічі.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Рятуйся, хто як може. Все більше російських спортсменів розуміють, що для розвитку кар'єри потрібно тікати з країни-агресорки, відсторонення якої від міжнародних змагань змушує їх шукати нові збірні. Черговими втікачами з Великої Росії стали відомі фігуристи з танців на льоду Анабель Морозов та Ігор Єрьоменко. Цілком можливо, що вони виступатимуть за Францію. Анабель Морозов народилася в Сполучених Штатах Америки у сім'ї колишніх танцюристів на льоду Миколи Морозова з Росії та Каролін Дюаран з Франції. Своє дитинство Анабель провела у Штатах та Франції та має американське, французьке та російське громадянство. Цікаво, що Микола Морозов, батько Анабель, є заслуженим тренером України. У дві тисячі шостому році він отримав звання заслуженого працівника фізичної культури та спорту України. Раніше змінили своє спортивне громадянство учасники Олімпіади Діана Девіс та Глеб Смолкін, зірковий дует дочки Етері Тутберідзе та сина актора Бориса Смолкіна також переїхали до Сполучених Штатів Америки. Збірна України з футболу в оновленому рейтингу ФІФА для національних команд після матчів, які відбулися у листопаді дві тисячі двадцять третього року, нічия нуль нуль з Італією зберегла за собою двадцять другу позицію. Суперники команди Сергія Реброва у плей-офф відбору до чемпіонату Європи посідають наступні місця: Боснія і Герцеговина шістдесят дев'ята, Ізраїль сімдесят п'ятий, Ісландія сімдесят перша, очолює перегони Аргентина, услід за нею Франція та Англія. Чоловіча команда Слобожанського «Прометею» з баскетболу драматично сімдесят шість сімдесят дев'ять поступилася іспанській Хувентуд Бадалоні у матчі дев'ятого туру групи А Єврокубка на її полі. Вона вкрай впевнено провела першу чверть, вигравши десятихвилинку з гандикапом в одинадцять очок. У ході другої гості доводили перевагу до плюс п'ятнадцяти, але, на жаль, не змогли розвинути здобуток. І на велику перерву суперники вирушили за рахунку сорок один тридцять дев'ять на користь нашої команди. Після відпочинку господарям вдалося додати по ходу третьої чверті господарі вийшли вперед до, до фінальної сирени. На майданчику спостерігалися гойдалки з перемінною мінімальною перевагою кожної зі сторін. Кінцівку сильніше провели іспанці і вирвали таку необхідну з турнірної точки зору для себе перемогу.
Це була близька гра з невеликою різницею. М'яч двічі ледве не опинився у кошику. Проте ми робили гарні кидки. Це баскетбол.
За підсумками дев'ятого туру турнірну таблицю з восьма перемогами, як і раніше, очолює Париж баскетбол. На одну перемогу менше має Лондон Лайонс, на дві Хапоель Тель-Авів та Бешикташ. При цьому ізраїльський клуб, як і Вільнюс Вулс, зіграли лише вісім матчів. Відразу чотири клуби – Вільнюс Вулс, Рейєрс, Венеція, Хувентуд Бадалона та наш Прометей – мають по чотири перемоги. За додатковими показниками титани посідають наразі восьме місце. У наступному турі Прометей зіграє п'ятого грудня в гостях проти німецького Гамбурга. Натомість успішно виступили на Євроарені одноклубники баскетболістів, волейболісти та чоловіки з Дніпровського Прометея. Впевнено три нуль, двадцять два двадцять п'ять, двадцять три двадцять п'ять, двадцять чотири двадцять шість здолали у матчі відповіді однієї шістнадцятої фіналу Кубка Є К Ф нідерландський Лікургус Гронінген. Гостьовий поєдинок для нашої команди не дався їй легко у кожному з сетів. Точилася напружена боротьба з рівними можливостями. Проте підопічні Андрія Левченка змогли завершити кожну з трьох партій на свою користь. За підсумками двоматчевого протистояння Прометей не залишив Лікургусу шансів шість нуль за сумою сетів. В одній восьмій фіналу Кубка Є К Ф Прометей зіграє з переможцем дуелі Нафтохімок, Нафтохімік Болгарія, Армас Спор Туреччина. Перший успіх у груповому турнірі жіночої ліги чемпіонів святкували дівчата Прометея. У третьому турі вони на виїзді три два переграли румунську Альбу Блаж. Протистояння видалося максимально драматичним. Підопічні Івана Петкова змогли вирвати перемогу у першому сеті двадцять п'ять двадцять три, але потім поступилися у двох наступних.
Партіях. І все-таки українкам вдалося зробити камбек. Четвертий сет проходив у рівній боротьбі, але кінцівка була за Прометеєм. Тайбрейк прийшов під знаком гостьової команди, яка змогла здобути дебютну звитягу у поточному розіграші жіночої ліги чемпіонів, набравши два очки. Слобожанкам не вдалося піднятися з четвертого місця, проте вони помітно покращили свої турнірні перспективи. п'ятого грудня Прометей зіграє в гостях з польською Лодзю. Переможець групи напряму вийде до чвертьфіналу Ліги чемпіонів. Другі команди у всіх п'яти квартетах, а також найкраще серед третіх місць, розіграють ще три путівки до чвертьфіналу. Ще чотири колективи, які посіли треті місця, продовжать виступи у чвертьфіналі Кубку Є К Ф. Вихованець комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради Дмитро Калганов став бронзовим призером змагань Кубка України Ю двадцять з греко-римської боротьби, які фінішували у місті Тячеві на Закарпатті. Президента Федерації дзюдо України, голову постійної комісії з питань молоді та спорту обласної ради Михайла Кошляка обрано головою Дніпропетровського обласного відділення Національного олімпійського комітету України. Подібне сталося за підсумками сьомої звітно-виборчої асамблеї. У ході голосування він на десять голосів, сорок вісім проти тридцяти восьми, випередив свого суперника, президента баскетбольного клубу «Дніпро» Валерія Кондратьєва.
Я Валерия Кондратьева знаю много лет. Я считаю его достойным соперником, даже не соперником. Мы оба спортсмены из общества вышли. Мы одногодки с ним. Он мастер спорту України, я мастер спорту С С С Р. Працював і працюю тренером в ЦОПі. В спорті є суперники, в спорті нема ворогів. Е, Я буду відкритий для всіх, хто захоче працювати. І я не буду байдужим к людям, які хочуть розвиття олімпійського руху. Тобто праця починається буквально з сьогоднішнього дня. Відкладувати нема время.
У ході першого засідання також були обрані перший віце-президент Владислав Штамбург та віце-президент Діна Міфтахутдінова, а також виконавчий комітет організації, ревізійна комісія та інші органи управління, які, яким очільник Національного олімпійського комітету України Вадим Гутцайт побажав плідної роботи.
Бажаю успіхів, бажаю всій нашій олімпійській родині на Дніпропетровщині перемог, більше ліцензій на олімпійських перемог на Олімпійських іграх, тому що вже здобуто багато ліцензій. Це один із найсильніших регіонів по отриманню ліцензій. І вже я сьогодні вже озвучив, що найкращими спортсменками і спортс... е, України Олімпійський комітет визначив це Ярослава Магучих та Олександр Желтяков. Тому, знаєте, Дніпропетровщина завжди була спортивною, завжди була олімпійсько розвинутою, регіону. Тому я впевнений, що він буде теж рухатися і розвиватися.
Близько двохсот п'ятдесяти учасників, які представляли двадцять два клуби міст і населених пунктів не тільки нашої області, але і сусідніх регіонів Харківської, Донецької та Запорізької, зібрав у спорткомплексі «Смарт Спорт Дніпра» турнір відкритого Кубка Дніпропетровської області зі змішаних єдиноборств ем ем а. Варто відзначити, що він вперше проводився з застосуванням електронної програми «Смуткомп», яка забезпечує автоматичну організацію проведення, керування і відстеження змагань від реєстрації учасників та жеребкування до нагородження переможців і призерів, що, звісно, надало їм оперативності, лоску і статусу міжнародного рівня, знявши купу питань у вигляді паперової тяганини, бюрократизму, а з ними і затра-, і затримки та втрати дорогоцінного часу. Сутички відбувалися на двох октагонах, де сильніших з'ясовували у п'яти вікових категоріях від десяти років до дорослих. Для найменших, кому виповнилося шість, сім та вісім-дев'ять років, вперше в Україні провели турнір без застосування ударної техніки, залишивши використання лише прийомів боротьби.
Цей захід для юних дітей підтримала військова частина Т нуль три двадцять, надала заохочувальні подарки, медалі, кубки. Хотілося б подякувати і командиру військової частини Т нуль три двадцять за цю підтримку. Також змагання в цілому підтримали і президент Всеукраїнської федерації Самойленко Сергій, віце-президент обласної федерації Амін Давлітукаєв, Євгеній Бродський, який віце-президент Всеукраїнської федерації.
Про дві останні події більш детально у найближчих випусках новин спорту Дніпро ТВ. А на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.